Доброго ранку! Сьогодні на уроці читання ми будемо з вами вивчати букву Д. Любі друзі, добрий день! Зичу праці і старання. А ще, друзі, всім бажаю справдити всі сподівання. Давайте з вами виконаємо артикуляційні вправи. Сьогодні ми будемо виконувати артикуляційні вправи за допомогою барабану. Перша вправа – конячка. Будь ласка, язичок до верхніх зубів приєднуємо і цокаємо, неначе йде конячка. Наступна артикуляційна вправа – лопатка. Язичок кладемо на верхню губу і тримаємо. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Наступна артикуляційна вправа – чашечка. Широкий язик трішечки завертаємо, неначе у нас чашечка. І тримаємо. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. І оберемо ще одну артикуляційну вправу. Грибочок. Язик підносимо до піднебіння і тримаємо в такому положенні, допоки я рахую. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Давайте з вами будемо вчити скоромовку. Будували дім бобри, замість дому дві діри. Видра вдерлася у дім, буде жити видра в нім. Повторюємо. Будували дім бобри.
Замість дому дві діри. І ще раз. Будували дім бобри, замість дому дві діри. Будували дім бобри, замість дому дві діри. Видра вдерлася у дім. Буде жити видра в нім. Видра вдерлася у дім. Буде жити видра в нім. А тепер всю скоромовку. Будували дім бобри, замість дому дві діри. Видра вдерлася у дім, буде жити видра в нім. Будували дім бобри, замість дому дві діри. Видра вдерлася у дім, буде жити видра в нім. А тепер трішки швидше. Будували дім бобри, замість дому дві діри. Видра вдерлася у дім, буде жити видра в нім. Будували дім бобри, замість дому дві діри. Видра вдерлася у дім, буде жити видра в нім. І ще швидше. Будували дім бобри, замість дому дві діри. Видра вдерлася у дім, буде жити видра в нім. Чудово. Читаємо швидко. Зараз будуть з'являтись слова, які ми з вами читали на минулому уроці. Давайте визначимо спільний звук. Дятел, дерево, дракон, один. Д, Д. Чудово. Давайте навчимось говорити правильно звук Д, Д, Д. Твердий приголосний. Д, Д, Д. М'який приголосний. Дим, клад, лід, дріт, мед, слід, дід, дятел, дерево, Відкрийте, будь ласка, буквар на сторінці 90. Назвіть зображені предмети. Диван, дятел. Чудово. Порівняйте перші звуки в цих словах. Д, Д. Твердий приголосний і м'який приголосний. Давайте прослухаємо вірш і запам'ятаємо слова зі звуком Д, Д.
Ліна Біленька, дідові дині. При долині дім домочок, там господарем дідочок, а в дідочка при долині грядка є, на грядці дині. Любить дід їх доглядати, як дозріють, дарувати і дорослим, і малятам, а насіння пташенятам. Найсолодші в світі дині у дідочка при долині. Хто назве більше слів зі звуками д, д?
Отже, пропоную вам записати слова, які ви запам'ятали, в коментарі під цим уроком. Давайте з вами прочитаємо слова зі звуками Д, Т. Дам, там, дим, тим, діло, тіло, плід, плід, двір, твір. І ще раз. Дам, там, дим, тим, діло, тіло, плід, плід, двір, твір. Прочитайте самостійно. Зараз читаємо з равликом. Дим, дім, дід, мед, сад, рід, лід, два, дно. Прочитайте самостійно два рази.
А тепер читаємо як ракета. Диво, дині, діти, діра, дірка, слід, клад, дріт, двері. І ще раз. Диво, дині, діти, діра, дірка, слід, клад, дріт, двері. І ще раз самостійно прочитайте. Давайте з вами знайдемо слово у слові. Лимонад, крокодил, ведмедик. Які слова ми можемо знайти у слові лимонад? Лимон, чудово. Над. А у слові крокодил крок, чудово. А у слові ведмедик мед. І ще, які слова ви побачили, запишіть у коментарі під даним відеоуроком. А зараз слідкуємо за дракончиком. Я нагадую, що працюють тільки очі. Чудово! На сторінці 91 нашого букварика вгорі. Давайте прочитаємо і замість крапок додамо слово. Один велосипед. Ще що один?
Один зошит може бути, чудово. Одна дівчинка, одна книга, одне курча, одне жабеня може бути, чудово. Два жолуді, два горішка може бути, чудово. Дві редиски, дві панчохи, наприклад. Так, молодці. Давайте з вами простежимо, як утворюються нові слова. Сад, садок, садівник. Сад, садок, садівник. Як утворились нові слова? До слова сад додали закінчення. Чудово. Далі. Дим, димар, диміти. Дим, димар, диміти. Дар, дарунок, дарувати. Дар, дарунок, дарувати. Друкар, друкарка, друкувати. Друкар, друкарка, друкувати. Диктор, дикторка, диктувати. Диктор, дикторка, диктувати. Двір, двірник, двірники. Двір, двірник, двірники. Прочитайте ці слова два рази.
Подивіться на Данилка. Розгляньте, що у нього на столі. Що збирається готувати Данилко? Давайте з вами прочитаємо і подумаємо, чи все він підготував для того, щоб приготувати салат за маминим рецептом. Салат. Склад. Одна капустина. Дві редиски. Три помідори. Кріп до смаку. Посолити. Полити олією. Чого не вистачає у Данилка? Данилко не приготував кріп. Прочитайте ще раз склад салату. Онлайн завдання. Сьогодні працюємо з буквою Д. У нас з'являються листочки. Вам потрібно знайти відповідні пари. Наприклад, відкриваєте один листочок, читаєте, що тут написано. Да, чудово. І шукаємо, де ще буде да. Запам'ятовуємо. І ось коли ви знайдете однакові склади на листочках, вони зникнуть. І у вас залишиться трошки менше для того, щоб знайти відповідні пари. І таким чином ви пошукаєте всі пари. Оберіть настрій на кінець уроку. А на сьогодні я кажу вам до нових зустрічей!